Як професійно виростити картоплю? Професійне вирощування картоплі можна умовно розділити на три етапи: підготовка ґрунту і посадка картоплі, догляд у період вегетації та збирання, закладання на зберігання. Сьогодні поговоримо про перший етап, а саме висадку картоплі і про те, на що необхідно звертати увагу. Передусім потрібно визначити, куди буде реалізовуватися картопля, на які потреби – столова картопля чи на переробку, під який тип споживання – варку, смаження, на салати чи приготування фрі. Після цього вже можна підібрати сорти картоплі для вирощування і купувати якісний та здоровий посадковий матеріал, що є найважливішою основою майбутнього врожаю та допоможе уникнути багатьох затрат у період вегетації. Важливо почати з внесення добрив. Середня потреба у мінеральних добривах складає азоту від 80 до 130 кг, фосфору від 80 до 100 кг, калію від 220 до 270 кг. Норма внесення може коригуватися залежно від сорту. Ключовою є підготовка посадкового матеріалу. Наприклад, розмір бульб для сортів з видовженою формою повинен бути від 28 до 55 мм, а для сортів з овально-округлою формою від 30 до 66 мм. Починати прогрівати посадковий матеріал потрібно за 2-3 тижні до висадки. Температура ґрунту має бути 8 градусів тепла, глибина посадки від 5 до 7 см від поверхні ґрунту. Основні хвороби, на які варто звернути увагу на першому етапі: ризоктоніоз, парша, звичайна і срібляста, бактеріальні хвороби, ервінія, грибкові хвороби зберігання, гнилі. Саме ці захворювання є найбільш шкодочинними для врожаю, і дуже важливо захистити від них насіннєву бульбу. Одним із вагомих елементів захисту картоплі є протруювання бульб перед або під час садіння. Вибір ефективного протруйника та його якісне нанесення на бульбу – один із важливих етапів початку захисту картоплі. Щоб охопити весь спектр збудників, які зберігаються безпосередньо на бульбах, а ще більше їх у ґрунті, однієї фунгіцидної діючої речовини часто буває недостатньо. Комплексним рішенням проти широкого спектра проблем є Селест Топ. Залежно від фітосанітарного стану поля і бульб рекомендовано норми від 0,5 до 0,7 літра на тонну посадкового матеріалу. Особливу увагу під час протруювання бульби варто звертати на якість нанесення протруйника на бульбу. Покриття бульби протруйником повинно складати не менше ніж 80-90% її поверхні. Через неякісне покриття всередині бульби зменшується концентрація діючих речовин, що своєю чергою впливає на тривалість захисної дії препарату.
Одним із найсучасніших методів захисту картоплі є використання юніформ технології, яка дозволяє суттєво підсилити систему захисту картоплі від фітопатогенів грибного походження. На відміну від нанесення протруйників на саму бульбу, юніформ технологія складається з використання препарату Юніформ для обробки дна та стінок борозни. Під цю технологію спеціально розроблено розпилювачі і напрацьовані відповідні рекомендації щодо внесення. Якщо слідувати всім цим основним рекомендаціям, буде закладено основу здорового, якісного та безпечного врожаю.